Я хотіла так і ще хотіла один раз. Сама хотіла.
Добре, зараз. Молодець.
В Ужгороді для дітей відкрили центр протипожежної безпеки «Вогник». Тут малеча в інтерактивній формі може ознайомитись з професією рятувальників та засвоїти правила безпеки. В кімнаті є окремі куточки – піротехнічний, де відтворено місце виявлення вибухонебезпечного предмету, та пожежної безпеки із імітацією загорання на кухні. Також є місце для розмальовок, ліплення та магнітні дошки, на яких можна підібрати відповідний одяг до різних спеціальностей.
Показали мені огонь. Спускалися, тушили пожар, магніти ліпили. Я сказав мамі, що завтра ще прийду. Мені сподобалося, як розказував нам про водолаза. Сподобалося, що пес патрон. Треба спускатися і вдіватися швидко. І під час, коли пожежі, не можна відкривати вікна.
Розказали, що треба бути обережними з мінами. І я ще навчилася нових професій, які можуть бути в пожарників. Пес Патрон то дуже класна собака. А ще пес Патрон може допомогти, чи міна може ще вибухати, чи ні. Якщо він гавкає, означає, що вона може ще вибухнути.
Інтерактивне навчання в центрі «Вогник» спрямоване на дітей віком від 4 до 12 років. Перші заняття під час офіційного відкриття провели для дітей-рятувальників.
Рідні, я думаю, навчають, але коли ти бачиш все наглядно, можеш спробувати погасити пожежу чи побачити міну, яку ти, тоді це дуже більш, я думаю, сприяє на розум дитини, і вона більш зрозуміє, що зробити, коли вона це спробує.
Облаштували центр протипожежної безпеки всього за 2 місяці. Реалізували цей проєкт спільно Головне управління ДСНС України в Закарпатській області з Генеральним консульством Республіки Польща у Львові за фінансової підтримки сусідньої країни.
Я дуже рада, що з нами є діти, що вони в таких прекрасних формах. Я бачу, що тут всі гроші використані ну, чудово. І я захоплена, як це все виглядає зараз. Так, вітаю, бажаю, щоб якнайбільше дітей скористало з цієї кімнати. І маю надію, що ці знання будуть тільки теоретичні, але добре, щоб знати, щоб бути готовим на все.
Цей клас
Він дуже потрібний, тому що ми маємо поміняти зараз світогляд нашої молоді, щоб вона виросла і розуміла, що таке є добровільний пожежний рух, що таке є допомога і надання допомоги цим не тільки на професійні пожежники мають виїжджати на пожежу, а й добровольці. І от ми зараз у цих юних наших добровольцях будемо розвивати це бажання, будемо навчати їх як протимінній безпеці, так і правилам користування побутовими електроприладами, так і поведінки під час хімічної чи радіоактивної безпеки.
Після завершення зимових канікул в центрі протипожежної безпеки «Вогник» проводитимуть різноманітні заняття й для школярів.